Втомилися їсти за святковим столом? Давайте ткати. На чому? Та хоча б на виделочку. Час ткати. Сьогодні ми розкажемо, як за допомогою двох виделочок можна зробити собі браслетик або закладинку. Для роботи нам будуть потрібні дві виделочки, кольорові ниточки для самого браслету, міцна тоненька ниточка для фіксації виделок, голочка та ножиці. Беремо дві виделочки і зв'язуємо їх тонкою ниткою. В одну сторону, потім в іншу сторону і зав'язуємо вузлик. Вузлик ми зав'язуємо міцно, все одно в кінці роботи ми його просто розріжемо. Зафіксували, обрізали. Ось такий імпровізований станочок ми отримали. В кожної виделочки, в моєму випадку, 4 зубчики. Ми беремо 4 різних кольори для того, щоб зафіксувати нитку основи на зубчиках. Чому різні кольори? Так просто цікавіше. Ви можете взяти нитку одного кольору, якщо вам так більше подобається. Беремо синю ниточку, обкручуємо навколо крайнього зубчика і зав'язуємо вузлик, відступивши від початку десь декілька сантиметрів, десь 4-5. Теж зав'язуємо наглухо, так, щоб нічого не розторочилося в процесі роботи. Зав'язали, затягли, і хвостики можна залишити ось такої довжини 4-5 см. Що з ними робити пізніше, я вам розкажу. Наступний я хочу, щоб був рожевий. Беру ниточку, наступний зубчик. Старайтесь, щоб ваші вузлики не були на одному й тому ж самому рівні, щоб вам було зручніше. Отже, навколо другого зубчика і я зв'язую приблизно посередині міцним подвійним вузлом. Обрізали і продовжуємо з рештою кольорів. Ось так виглядають наші виделочки, повністю підготовлені до роботи. Що ми бачимо? У нас 4 кольори, кожний навколо одного зубчика. Крайні трошечки завертаються назад, але хай вас це не напружує. Ми буквально один-два рядочки протчемо, і вони всі будуть стояти в рядочок. Ось вузлики від кольорових ниток, вони всі на різній висоті для зручності. Потім я розкажу, що з цими ниточками робити, видно, їх потім в результаті не буде, не переймайтеся. Почнемо ми ткати з однієї сторони, протчем певну відстань, потім з іншої сторони протчем певну відстань і завершимо роботу приблизно на середині. Вибираємо нитку, я беру темно-зелену, якої в мене ще немає. Ви можете взяти будь-яку, навіть ту, яку ви натягнули. Заправляємо хвостик ниточки В голочку я беру подвійну довжиною приблизно 50 см, але ткати буду одинарною, тому десь метр нитки у мене в роботі. І стартуємо. Починаємо з одного краю, перебираємо ниточки полотняним перебором, низ вверх, низ вверх, низ вверх. Пройшлись в одну сторону, залишили невеличкий хвостик нашої робочої ниточки. Хвостичок ми потім запрацюємо. Підсунули ниточку до краю, до самих зубчиків. І в іншу сторону, не забуваємо, що одна ниточка у нас тут сховалась, ми її підіймаємо вниз вверх, вниз вверх, вниз вверх. І пройшли в іншу сторону. Дуже легко крутити і вертіти це пристосування навколо своєї осі. Підсовуємо наші ниточки до краєчку. Не забуваємо буквально декілька рядів про те, що у нас є ще крайня ниточка, щоб вона у вас не втекла з роботи. І продовжуємо ткати. В процесі ткацтва оці хвостики ви направляєте від себе, щоб вони вам не заважали, не плутались. Коли ви дійдете ось до цього місця, далі я скажу, що робити. Продовжуємо. Зверніть увагу, що я не сильно притискала зелені ниточки одна до одної, тому що мені подобається на цьому браслетику такий ефект, коли виглядають всі кольори. Я дійшла до першого вузлика, це рожеві нитки. Я загинаю хвости і продовжую працювати поверх цього вузлика, зберігаючи своє полотняне переплетіння. Працюю, обходячи всі вузлики, які зустрінуться на моєму шляху, і поки в мене не закінчиться оця моя перша ниточка. Наша перша ниточка закінчилася, ми доткали до середини майже браслетика. Подивіться, ми по дорозі своїй обійшли вже два вузлика. Ось вони ось так виглядають. Можна взагалі їх ніяк потім не ховати, розглядати як прикрасу, розпушити, можна до них дов'язати ще декілька ниточок, такий помпончик невеличкий зробити. Тобто це цікавий старт для подальшого декору браслетика. Але менше з тим, продовжуємо. Ми пам'ятаємо, що нам потрібно тепер почати з іншої сторони і йти назустріч собі. Все абсолютно точно так само, як ми робили з однієї сторони, ми повторюємо з іншої сторони. Починаємо, залишаємо хвостик, не забуваємо про крайні ниточки і працюємо, обходячи наші вузлики. Вперед! Отже, ми дійшли до серединки, і, як ви бачите, навіть не можна помітити, де ми починали, де закінчували. У нас ось такий хвостик. Як ми розправляємося з хвостиками? Ми просто їх протягаємо через ниточки в напрямку ниток основи. Достатньо 4-5. Ось так, бачите, протягнули. Трошки притримаємо пальцями, щоб не затягнути сильно. Все, ниточка пройшла, її можна обрізати. Таким чином вона стає невидима. Ось, заховали. І точно так само ми ховаємо першу ниточку і всі оці хвостики. Тобто, дивіться, ось у мене фіолетова нитка, вона має два хвостика, один я ось тут прокладу в цьому напрямку, один в цьому, і вона сховається. Це у випадку, якщо ви не хочете з оцих різнокольорних хвостів робити додаткову прикрасу. Знову ж таки, це можна зробити у випадку браслета. Якщо ні, ми ховаємо в одному напрямку і в іншому напрямку. Для цього нам зручніше зняти наш виріб із виделочок. Ми розрізаємо кріплення, яке було зроблено. Ось так, бачите, вони рухаються. Опа і опа. Подивіться. Гарний, рівненький. Ховаємо хвостики і дивимося, що робити далі. Всі хвостики заправлені, подивіться, одна сторона, інша сторона. Фактично ми не бачимо ніяких потовщень, ніяких вузлів. Тепер, якщо це закладинка, можете собі аплодувати, ви свою роботу зробили. Якщо ви хотіли, щоб у вас вийшов браслет, нам потрібні зав'язки. І тут у нас є дуже цінна можливість використати для зав'язок тонесечку нитку. Хоча ми ткали дуже товстою, а беремо для того, щоб зробити зав'язки, тонесеньку нитку. Головне – міцність, щоб вона не рвалась. Отже, у нас 4 кольори з кожної сторони роблять петельки. І, відповідно, ми беремо 8 ниточок. Приблизно, якщо скласти їх удвоє, довжина має бути 15-20 см. І кожну ниточку ми пропускаємо через петельку певного кольору. Це можна зробити гачком або голкою. Ось. Пропустили, поки що нічого з нею не робимо. Беремо іншу, іншу, іншу і так всі 8 ниточок. Після того, як ми протягли всі ниточки через петельки, ми ділимо їх навпіл і вирівнюємо кінчики. Тобто у мене дві ниточки пішли ліворуч, дві ниточки праворуч, так як кожна з них зігнута навпіл, відповідно, я маю 4 хвостика в лівій і 4 хвостика в правій руці. Тепер мені потрібно щось, що буде тримати мій браслет, поки я буду закручувати тороки. У мене є ось така керамічна курочка.
Тримаємо два пучка ниток в лівій і в правій руці і крутимо їх в одному напрямку. Я кручу праворуч. Тобто лівою рукою я роблю рух праворуч і правою рукою. Якщо вам тяжко це робити одночасно, ви можете зробити це спочатку одною рукою, потім іншою, або, наприклад, запросити когось до співпраці, але запам'ятайте, що поки що ми обидва пучечки крутимо в одному напрямку туди. В моєму це праворуч. Коли вже достатньо туго, бачите, вже утворюються такі ось хвильки, якщо відпустити нитку. Тепер ми з'єднуємо всі ниточки в один пучок і крутимо в протилежному напрямку, ліворуч. Ось таким чином ми утворюємо, торочки не розкручуються. Ось тут зав'яжемо вузлик. Повторимо всю технологію, всю процедуру з іншої сторони браслетика. Курочка, тримай. Єдине, що тепер залишилося, це зробити кінчики однаковими рівненькими. Ставлю вузлики на одній відстані і приблизно пів сантиметра або сантиметр обрізаю. Ось таким чином виглядає наш браслет. Сам по собі він об'ємний. Його зав'язочки такі делікатні, ніжні. Подивіться, ось ще один я робила теж на виделочці. Тут я брала товстіші нитки і старалася ткати не туго, щоб було видно ниточки основи, щоб вони просвічували. Ось тут я ткала тугіше. Можна і так, і так. В обох випадках ниточками для зав'язочок слугували інші тоненькі нитки. Подивіться, який гарний сувенір ви можете змайструвати за декілька хвилин, використовуючи всього-навсього виделочки, гарний настрій та трошечки ниток. Тчіть із задоволенням!